Ніяких каріматів. Я вже постілила постіль, і це просто нереально. В розкладанні цієї палатки в мене не було, ну, жодного разу, щоб мені було якось важко. Ну, типу, якщо маленька дівчинка може з легкістю справитись з розкладанням такої палатки, то, ну, для чоловіка, я думаю, що це буде взагалі розплюнуть. Дивіться, що я придумала з взуттям. Або треба знайти якийсь мішечок і повісити його на драбину, щоб, типу, коли залазиш сюди, взуття покласти в мішечок. Або я свої шкари просто отак от вставила, блін, в ці мішечки. Захотіла спуститися, я раз, взулась і пішла собі. Прийшла, шкару сюди всунула і все. Мішечок, я думаю, що все рівно треба купити, якщо це буде якась пасмурна погода, якщо це буде якийсь дощик, і взуття буде грязне. І я ще думала, що якщо захочеться, типу, прям посидеть, посмотреть фільмик, то можна облокотитися, думаю, на оці штучки. Давайте спробуємо. Вообще воно мене шикарно витримує. І я тут в повний рост. Можна собі так полусидячи сидіти, працювати за комп'ютером або щось дивитись. Все рівно я потрапляю в цю саму пастку, але я постійно про це кажу, що однієї ночі на природі мало. От я тільки розклалась, а вже от майже 7 вечора я, типа, поужинаю, посижу біля костра і треба буде спати. Однієї ночі мало. Старайтеся виїжджати на дві ночі. Дякую, Колумбус, за цю чудову палатку.